А у нас знову свіжачок Renault Megane 2017 року в комплектації BOSE з дістроніком, адаптивним круїзом, з покруговими парктроніками, в дуже-дуже гарному стані. Машинка є без жодного підкрасу, в досить такій багатій комплектації. Зараз детальніше про все розповім. Так, дивимося. У нас вона йде на зимовій гумі в достойному протекторі ще. Вже казав BOSE. Далі безключовий. Є в нас датчики мертвих зон. Спереді у нас датчики контролю поліс, читання дорожніх знаків. Далі автоматичні дальні ближні. Потім дістронік з адаптивним круїзом. Всередині салончик теж дуже збережений, гарний. Підсвіточки є такі. Дивимося. На великому дисплеї в нас воно. Заднє сидіння. Зараз переглянемо. Все гарно, як новенька. Що у нас в багажнику? Шторочка сама віддвигається. Далі полички. Тут сабвуфер Bose з компресором та балончиком до компресора. Тут аптечка, дорожній знак, ще голландський номер. Відкриваємо. З цієї сторони теж все чітко, гарно. Пасажирське місце. Ця машина ще навіть не полірувалась і не хімчистилась. Досить рідко приходять авто в такому чистому стані. Зазвичай їх потрібно проводити мінімальний детейлінг. А тут навіть без нього обійшлося. Проста звичайна мийка. Так, зараз заведемо. По пробігу у нас 196 тисяч рідного.
Так, що у нас по кнопочках? Кнопки дистроніка адаптивного круїзу. Далі мова вже українська стоїть. Дивимося, що у нас тут ще є. А у нас є ще навіть масаж сидіння водійського. Теж досить приємна штука, коли потрібно їхати в далеку дорогу. Вже по спинці почало масажувати. Так, допомога водію. Є сигнал про вихід смуги руху. Далі сигнал про дистанцію, активне гальмування, автоматичне дальнє ближнє. Ну, для Мегана це досить, досить багато. Плюс ми маємо автоматичну парковку. Коли знімемо відео, продемонструємо, як воно працює. Глянемо, що у нас по сервісах. Так. По сервісах у нас книжка заповнена. І маємо останній заїзд 19.07.22 100 на 173 тисячі. Детальна інформація по цьому Мегану буде в описі під відео. Там буде ссылка на авторію. Плюс, напевно, наші контакти в Instagram, можливо, TikTok. Так що кому така машинка подобається, хто хоче її придбати, не затягуйте, зв'язуйтесь. Ну і також по опису, по переходу на авторію, дивіться актуальність оголошення. Чи вона ще не продана, чи вона ще є.